Добрий день, любі друзі! Це наш четвертий урок по три де-моделюванню Tinkercad. І сьогодні ми навчимося, як зробити отаку гарну кружечку. І попутно вивчимо дуже важливий інструмент вирізання. На минулому уроці ми розібрали, як об'єднувати декілька компонентів в одну групу. А сьогодні ми навчимося, як з допомогою цього вміння ще можна і вирізати щось. До речі, якщо ви випадково потрапили на це відео, хочу вам повідомити, що це відео є частиною повного відеокурсу, посилання на яке ви зможете побачити в описі або ось тут за підсказкою. Також буду вам дуже вдячний за підписку, лайк або коментар, в якому ви можете задати питання чи позначити якісь дуже для вас в цьому напрямку важливі теми. Ну а тепер давайте безпосередньо розберемось, з чого ж складається наша кружка. Це є отака ручка, і бачите, як гарно відрізана оця ручка. І є отакий е, основний циліндр, який також всередині порожній. Тобто ми за допомогою інструментів вирізання вирізали і оцей отвір всередині нашої кружечки, і оцю ручку, щоб вона зсередини не торчала. Таким чином розбираємось, як це вирізати. Цю кружечку я відставлю в сторону для прикладу і візьму з основних інструментів отакий циліндр. Поставимо його тут. До речі, цей циліндр я зроблю трошечки більшу кількість боків у нього грані. Оці не двадцять, а, наприклад, шістдесят чотири мені так забажалося. Зверніть увагу, поряд із кольором і словом англійською мовою solid, тверде тіло, ми бачимо отаке слово hole, що англійською мовою значить отвір. І ми зробимо дублікат з нашого циліндру спочатку, а потім перетворимо його зменшену копію на отвір. Тобто, першим ділом робимо дублікат і за допомогою стрілк на клавіатурі поруч його ставимо. Потім, затиснувши клавішу Shift, я роблю його трошечки пропорційно меншим, ну, наприклад, так от на вісімнадцять. І ми вже бачимо, що е, оцей у нас циліндр трохи більший, тут у нас двадцять на двадцять, а цей циліндр у нас трохи менший, вісімнадцять на вісімнадцять. І ось тепер е, я буду робити з цього другого циліндру нібито отвір. Тобто він буде не твердим тілом такого оранжевого, помаранчевого кольору, а це буде отвір такий собі нібито. Як це працює? Дивіться, якщо я Поруч із твердим тілом розташую отак от якийсь отвір, ну, для більшої наглядності отак от зроблю вам. А потім ще візьму ці об'єкти і включу їх до групи, тобто згрупую, то отвір перестане бути видимим і він відніметься від твердого тіла таким ось чином. І тепер це тверде тіло можна далі повертати, групувати будь-чим іншим і так далі. Але якщо ми зробили, наприклад, якось не так, неправильно, як хотіли, то ми можемо завжди розгрупувати це діло і цей отвір, який ми віднімали, кудись там перемістити чи прибрати, чи щось таке. Нам для того, щоб зробити отаку гарну кружечку, треба оці два циліндрики з, з поєднати і поставити їх друг з другом отаким от чином, щоб воно було посередині, посередині вирівняно, і ще, мабуть, по вертикалі також отак от догори. Тобто зверху воно пересікається, а знизу воно не виглядає. І тепер я натискаю оцю кнопочку, щоб я виділив і згрупував. І ось вже я бачу, ось вже в мене є із циліндру зовнішнього було віднято циліндр, який всередині, отвір, так би мовити. Лишилося зробити лише отаку гарну ручку. Ну, а зробимо ми її з отакого гарного кільця. Ви, якщо пам'ятаєте, я вас е, просив поекспериментувати з цими різноманітними е, такими базовими формами. Отут от посилання на урок буде, де ми їх розбирали. Так от, я тут трошечки зроблю оце кільце таким з одного боку більш таким випуклим, ну, як має бути у справжньої ручки. Так, тепер давайте розберемось розмір у неї, який має, який має бути. Ну, якщо наша кружечка двадцять у висоту, то <laughs> ручка ж не може бути більше двадцять три. То я, наприклад, зроблю тут п'ятнадцять, а тут, мабуть, взагалі десять. Отак от. І ось вже, ну, а за висотою, мабуть, чотири. І ось вже в мене така нібито й ручка є. Лише я її зараз поверну за допомогою цього повороту дев'яносто градусів.
Ну, якось отак от, може там трошечки припідняти її треба. Але дивіться, яка виходить штука. Хм, треба відрізати, бо е, ця ручка проходить всередину. Е, і зараз я вам покажу, як це відрізати. Але спочатку давайте розберемось. Е, по висоті. Ну, я б так зробив би трошечки вище, десь отак от, мабуть, даже. А тепер давайте подивимось е, згори. Бачите, ручка наша не відповідає центру. Але ми ж пам'ятаємо, що у нас є гарний інструмент вирівнювання по центрах. І ось вже наша ручка чіткісінько по центру стоїть. Тепер треба лише відрізати оцю непотрібну частинку. Як ми це можемо зробити? Найбільш ефективно в даному випадку зробити просто дублікат з цього циліндрику, от, який трошки в сторону відставити, згадати, що цей наш циліндрик, кружка, це два циліндра, один який є тверде тіло, а всередині нього отвір. Розгрупувати цю фігурку, схопити саме за оцей е, циліндр, який є отвіром. От я зараз не можу його схопити. Ну, добре, я зараз так схоплю, я трошечки нижче опущу, і тоді я побачу оцей отвір. От. Ось цей циліндрик, який є отвором, я взагалі видаляю. От. А ось цей циліндрик, ну, можна його повернути, як і було. Отак. А цей циліндрик у нас перетинається з нашою чудовою ручкою. Отже, ми тепер цей циліндрик, який, до речі, є точнісінькою копією оцього циліндрика по зовнішніх габаритах, ми цей циліндрик робимо отвором і поєднуємо з нашою ручкою. Таким чином від ручки відрізається ото, що є отвором. А оцей циліндрик за допомогою стрілки миші я повертаю назад. І таким чином, ось вже, ну, давай зверху глянемо, щоб було отак. О! І таким чином ми вже, ну, мабуть, отримали нашу кружечку. Залишилося лише виділити її, і ручку, і саму кружечку згрупувати. От. Ну і можна обрати якийсь один колір. Наприклад, нехай буде отакий. І отже, ми з вами що отримали? Отримали дві такі чудові жовто-блакитні <laughs> кружечки. Я сподіваюся, у вас все це вийде повторити. Якщо є питання, пишіть, коментуйте, робіть підписки, лайки і все таке інше. На все добре!